Я вас вітаю, ви знов зі мною на моєму каналі Цікаве на гачку. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про метраж нашої ниточки. Чому виникає таке запитання? Коли десь так, ну, дуже давно я в'язала моточною пряжею, і я тільки починала в'язати, я нічого не знала, і це було нескладно. Береш, там тобі на етикетці все вказали, все це ти попробував, в тебе все виходить, в'яжи собі задоволення, рахуй петлі і насолоджуйся життям. Але, але не вся моточна пряжа мені до вподоби була, і потім я спробувала цю бобинну пряжу. І це, звісно, ну, мені більш вона подобається. Мені подобається з нею працювати. Чому? Тому що метраж в неї може бути досить різний. Ви самі знаєте, хто вже пробував, і по якості вона жодним чином не може уступати моточці. Мені воно подобається, що я можу скласти, я можу зробити будь-яку, будь-який метраж для моїх виробів, я можу експериментувати, це для мене дуже-дуже важливо. Те, що я можу творити так, як я бачу цей вироб, а не так, як мені там на етикетці хтось написав. Там також можна експериментувати, і зараз дуже-дуже популярні товсті нитки товстими спицями або товстим гачком, такі брутальні, такі вони всі повинні бути великі речі. Але, але, але іноді треба ще й ось такі тоненькі, ну, я це експериментую в вишиванках. І знов-таки я купила там якусь пряжу метрів, там півтори тисячі метрів на сто грамів, так, я склала її там втричі, в мене п'ятсот метрів вийшло, і в'яжи собі, і, і досить, і що тобі ще треба. Але ж, але буває такі, такі випадки, коли м, треба дві різні пряжі з'єднати. Наприклад, коли ви навіть в ту ж моточку це може бути, додаєте люрексову ниточку. Якщо люрексова ниточка, наприклад, у вас три тисячі метрів, її майже непомітно, вона не додасть. А якщо вона товша, якщо вона тисячу метрів на сто грам складає, і вона вже буде міняти ваш метраж, і буде це, ну, більш товсте.
Більш товста ниточка буде, ви ж розумієте? І тому той метраж треба перераховувати, щоб розуміти, від чого нам відштовхуватися, від чого нам починати працювати. Чому повстало таке питання у мене? Я, у мене була така льняна, тут вона лежить, я покажу, вона майже однакова, але вона різна по метражу. Вона різна і за е, свойством, в неї тільки колір майже однаковий, то так на відтінках є такі по, на півтони е, відрізняються, але я в'язала з нею, ось зараз в'яжу вишиванку, і коли я почала робити е, цей майстер-клас, щоб потім до вас все це донести, в мене виникло питання, а яким же ж метражом я в'яжу, а що мені підбирати, а як це виходити з цього положення, як це буде? І ось тоді я почала штудірувати літературу, щоб зрозуміти, як саме правильно розрахувати метраж. Тому що, наприклад, от мені під цю сіру ниточку потрібна була біла ниточка. Я так склала, я так підібрала, але, але я підібрала з досвідом, з тим, що я вже, ну, не перший рік в'яжу, я знаю. А ось хто... І то, от розумієте, вам зараз пояснити, як я це підібрала, от як я, та на глаз підібрала, ну, ну що це, ну не, не серйозно. Тому треба рахувати. Треба рахувати, щоб хоча б приблизно вони були, були однакові, щоб вони, коли ми в'яжемо якийсь жакардовий візеруночок, вони там не суперничали, щоб не була одна товше і виділялася отаким бугром якимось, а друга тонша, і вона її зажувала, її не видно, того стовпчика. Ну, це треба також рахувати. І я розібралася з цим моментом, <clears throat> і зараз я вам його озвучу. Це в мене така була... <clears throat> Ну і що? Давайте одразу почнемо з того, що будемо розглядати якийсь, ну, складний такий прорахунок, щоб ми розуміли і могли потім легше. Ну, наприклад, давайте ми візьмемо, ми будемо з'єднувати дві ниточки. Це в нас буде півтори тисячі метрів у сто грамах, наприклад, і одну ниточку ми до неї будемо з'єднувати, ну, якийсь мохерчик, давайте, що там у нас може бути? Ну, давайте десь таке, щоб було цікаво, цікаве число, так? Давайте шістсот вісімдесят метрів на ста грамах. Це в нас почат-, початкові цифри, які ми будемо складати. Спочатку нам треба вичислити, скільки же ж буде в нас в одному метрі грам.
Грам на метр. Так, скільки в одному метрі буде грам? Ми сто грам ділимо на півтори тисячі метрів. Що в нас там виходить? І також сто грам ділимо на шістсот вісімдесят метрів. Що я хочу тут ще додати? Якщо, наприклад, у вас якась ниточка, яка там, ну, двісті п'ятдесят метрів в двадцяти п'яти грамах, ви дорахуйте до ста, щоб вам легше було, щоб ми одно, однаково і виводьте вже від того пляшіть. Тобто, якщо там в двадцяти грамах, помножуємо все на п'ять, і в нас виходить в ста грамах. Якщо це там п'ятдесят грамові моточки, помножуємо на два метраж, і це в нас буде в ста грамах. Ну, я думаю, що це всі знають, але я проговорю, щоб ви розуміли, як це все рахується. Так, сто ми ділимо, боже, ділимо на півтори тисячі метрів. Так, і виходить у нас нуль, нуль, там шістдесят шість, ну давайте округлімо до нуль сім. Це в нас е, грами на метр. В одному метрі грамів. І так само ділимо сто <clears throat> на шістсот вісімдесят. Равно нуль чотирнадцять, нуль п'ятнадцять. нуль п'ятнадцять грам на метр. Це в нас грам в метрах. Але ми ж будемо складати дві таких ниточки, тому ми робимо далі е, нехитрі математичні дії. нуль нуль сім плюс нуль нуль сім, тому що ми будемо е, е, приміняти дві ниточки, і плюс нуль п'ятнадцять та ниточка, яка одна. Це якщо ми в'яжемо з трьох ниточок. Рахуємо. Так, нуль чотирнадцять, нуль п'ятнадцять, нуль двадцять дев'ять. Так виходить. нуль, так, нуль, нуль, сім, плюс нуль, нуль, сім і плюс нуль, п'ятнадцять. Так, нуль двадцять дев'ять, що я собі не довіряю. Що таке? Що це таке сталося? Так, нуль двадцять дев'ять грам на, в одному метрі. Метраж там у нас не е, змінився. Ми ж цей метр, якщо складемо, він буде метр для однієї тої товщини. Але грами в нас збільшаться, тому що в нас кількість ниточок збільшується. І тепер, звичайна математична дія називається пропорція. Як українською, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Ну, я сподіваюся, що це так і є. Якщо в нас в одному метрі нуль двадцять дев'ять грамів, то скільки у нас буде в ста грамах. Отак. Думала, запам'ятала. Скільки метрів, х метрів буде в ста грамах? Звичайна пропорція, тому ми сто повинні розділити на нуль двадцять дев'ять наших грамів. І в нас виходить, що сто ділимо на нуль двадцять дев'ять, виходить, що триста сорок п'ять. Приблизно там триста сорок чотири вісімдесят два, ну, виходить приблизно триста сорок п'ять. Це в нас вже яка одиниця ізмірення? Ага, це в нас метрів буде. Метрів в ста грамах. І якщо ми складемо всі три ниточки, в нас виходить триста сорок п'ять метрів на сто грамів нашо, нашої пряжі. Ми порахували скільки, і тоді вже ми можемо підбирати або е, якусь контрастну ниточку, наприклад, там е, якось додавати і все. Так рахується з будь-якої кількості ниточок. Дві, дві. Я е, взяла більш складний приклад, щоб нам було легше все це рахувати. Ну що, на цьому цей невеличкий урок я також закінчую. Цю корисність, я думаю, що треба було, тому що я рила-рила інформацію, чесно кажу, пішла до росіянців дивитися. Українського нічого не знайшла. Подивилася і озвучую її вам, <laughs> нашою рідною, солов'їною. Все, до зустрічі на нових наших якихось корисностях.